Двері зачиняються.
Так, мужики, один відсоток дівчат. Всім привіт. А, по-перше, сьогодні двадцяте лютого, нас замело обратно снігом. Це перше. По-друге, у мене в машині перестала робити печка. Я ще спускаюсь до машини, потрібна ваша допомога. Я, я даже спеціально в тапочках вийшов, щоб быстренько вам показати. Дивіться, як замело снігом красиво. Так, а, по-третє, по поводу поляків. Давайте я вам скажу свою думку. Вони трішки охуєлі. Ну, не всі поляки, а оті, що а, перекрили кордони з Україною. Ладно, вони там зерно не пропускають. І то. Зараз поговоримо на цю тему. Давайте спочатку з машиною розберемося. Так. Бачите, замело снігом. Красота яка. Зараз відкрию машину. В тапочках, але все рівно потрібно стряхувати ножки. За це лайк. Що я в тапочках до вас вийшов. Так, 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 заводимо. Оп. Так, дивіться. Не дує зовсім. Що сюди, що туди. Включаєте печку. Вона не гудить. Так, пишіть в коментарях, що случилося з нею. На вулиці мінус один градус почти. Я так розумію, що оцей моторчик, що внизу, він наїбнувся. І коли я їду на роботу, ви собі не представляєте, не представляєте, як холодно в машині. По-друге, не обдувається вікно. І постійно все запотівше. Коротше, на даний період часу я дивлюся моторчики або нові. Хоч нові стоять три-три з половиною тисячі гривень, і це піздець як дорого. Або на розборках. Зараз по O L X шукаю на розборках. Так що, хто у кого може є беушна, беушний моторчик печки для Opel Combo, пишіть в коментарях, куплю.
А, так. По поводу поляків. По поводу поляків. Дивіться. А, я... Мені Польща подобається. Я там прожив п'ять років. А, подобається мені, подобається моїй сім'ї. А, люди, як скрізь, є, вибачте, гандони, є нормальні. Так само і в Україні є, ви поняли, є нормальні. А, по поводу, моя думка, то, що вони зробили на а, кордоні з Україною і з Польщею. По-перше, вони перекрили всю, весь кордон із-за зерна. Чому? Тому що у нас дешевше зерно, чим у них, і ми відправляємо на Європу. Я так розумію. Але, блін, вони самі винуваті. Робіть все качественно. Я знаю, поляки, вони в роботі отакі. Розумієте? По-друге, вони не знають, як в Україні вирощувати зерно. Під обстрілами, мінне поле з дорогим, з дорогою соляркою. Вони думають, що у нас все так легко, і ми відправляємо на Європу. Ось їм. Це не всім полякам, а тим, що на кордоні. Сьогодні новость яка? Вони навіть не пускають автобуси з українцями. Я думаю, ви в Телеграмі вже дуже багато відео бачили. Вони говорять, що ми вас тут не ждемо, тири-пири. Я вибачаюсь. А вас ждуть в Германії, в Англії, куди ви їздите на, на заробітки, вас ждуть. Наші мужики вже до вас на роботу не їздять. Тільки жінки до чоловіків їздять. Або там хто-то е- відпочивати їде там в Польщу і далі в Європу. Якого хера вони перекривають движення автобусам, машинам, е- фурам, які везуть військову техніку в Україні? Насправді, от моя думка, я не знаю, там ви зараз мене захейтерите, зробить зелений коридор русским через Україну і пускай піздують, блядь, на Польщу. І тоді вон, ми побачимо, хто буде, блядь, перекривати і як вони будуть перекривати кордони. Просто вже збісило, якщо чесно. Ціни в Україні подорожали на продукти. Поляки, блядь, хуйньою займаються. Пустить русських туди, на Європу, хай пиздують. Бо нас все заїбало, походу, у всіх.
Коротше, з вас лайк, підписочка. Хто знає, де взяти бушну, бушний моторчик на пічку а, в салоні для Opel Combo, пишіть, будь ласка, в коментарях. Це такий вложик буде сонячного дня. Дякую за підписку. Пішли додому спати.